Так, знімаю половинку ще е, коробочки малючок, ейч енд ем. Кепочки. Кепочки, кепочки, вони в різних розмірах. Так, далі такий костюмчик класний. дев'ять місяців і такий, напевно, на вісімдесят розмір. Шортики з такою блузочкою. Далі такий врубчик, двушечка, е, трьошечка, тут три одинички, нагадую, шапуля, такі штучки і, бачите, така класна фішечка тут є два-чотири місяці. Далі такий, ну, так, така кофтиночка на вісімдесят дев'ять дванадцять місяців. Далі такі ляні літні брючки, дев'яносто два розмір, дуже класні на шнурівочці. Шапуля така з снутиком. Нульовочка, нуль один пісочник, такий дев'яносто другий розмір. Далі отакий ще врубчик, преміум колекція, дуже класний. Один-два місяці. Так, півтора-два рочки. Костюмчик рубчик дев'яносто другий розмір. Ще один снутик з шапулькою. два-чотири. Футболочки набір два-чотири. Півтора-два рочки, набір чоловічків три одинички. Такі, бачите, як на двониточку класні, дуже відкрила показати лосінки. Футболочка базова. дев'ять дванадцять пісочник. Пісочник рубчик, дві одинички, розмір дев'яносто два. Платічко дев'яносто вісім, бодік дев'яносто два, костюмчики йде на сто четвертий розмір, на вісімдесят шостий. Тут шість одиничок, нагадую, дві футболки, дві маєчки і двоє шортиків, комплект такий великий. Так, така є наша пулька. шістдесят другий розмір, пісочник. І сімдесят четвертий е, бодік з шортиком, тут два пісочника. Так, далі набір бодіків по дві одинички, розмір дев'яносто два і два-чотири місяці по дві одинички. Далі такий на чотири-шість місяців комплект штанішки, шапуля, бодік. Далі комплект дві футболочки, двоє шортиків, п'ятдесят шість, один, два. Це платтячко з шортиками, такими як трусиками, шістдесят восьмий, вісімдесятий розмір. Дві босоніжок, двадцять три, двадцять п'ять. Дві панамочки на зав'язочках, штанішки вісімдесятий розмір, п'ять одиничок класні. Костюмчик вісімдесят шість, джинс кімом дев'яносто два, штанішки такі. Так, дев'яносто два розмір, три одинички лосінок, три-чотири, такий самий комплект, ще на дівчинку, один-два для новородних, такі на літні штанішки. Шортики, шортики. Дівчинка, дев'яносто два комплект, штанішки літні. Ще один такий на вісімдесят шостий розмір. Два таких комплекта на вісімдесят шостий і на дев'ять місяців. І отака е, набір. два-чотири. Замовляйте.